Керівництво Паланської громади активно співпрацює із волонтерськими організаціями, благодійними фондами у рамках підтримки осіб, що вимушено залишили свої домівки та зупинилися на тимчасове перебування у селах громади.
В рамках співпраці з 19 по 21 грудня благодійним фондом «Право на захист» було надано гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживають на території Паланської сільської територіальної громади. Ковдра синтетична, тепла, гігієнічні набори, рідке мило, матрац з піноматеріалу, кухонні набори, рушники, термоси та набори постільної білизни. Охоплено даною допомогою 360 осіб згідно їх потреб. Виконавчий комітет Паланської сільської ради сприяв видачі гуманітарної допомоги для ВПО громади через Центр надання соціальних послуг Паланської сільської ради за погодження зі старостами сіл потреб ВПО та забезпечено транспортне перевезення допомоги у старостинські округи. 22 грудня 2022 року виконавчий комітет Паланської сільської ради отримав благодійну допомогу у вигляді твердопаливних печей булер'янів у кількості 10 штук, які закуплені благодійником в рамках проекту «Захист та юридична допомога внутрішньо переміщених та постраждалих від конфлікту особам на сході України». Твердопаливні печі булер'яна будуть передані для забезпечення умов проживання ВПО в місцях компактного проживання та на старостинські округи для встановлення в точках обігріву. Дякуємо за співпрацю благодійному фонду «Право на захист» та координатору Наталії Ванцеровській. Надіємося на плідну співпрацю.
Паланська громада надалі продовжує працювати, аби створити гідні умови для життя людей, що вимушено залишили свої села та міста.